Акриловий камінь – це сучасна альтернатива мармуру, створена, щоб служити поколінням. Його глибока текстура та блиск нагадують натуральний камінь, а приємна тепла поверхня додає відчуття затишку й преміальності. Він не боїться подряпин, легко миється і не втрачає свій колір навіть під прямим сонячним світлом. Завдяки своїй міцності та зносостійкості акриловий камінь зберігає свою первинну естетику десятки років. Саме тому нарди з нього стають родинною цінністю, подарунком із сенсом, сучасною реліквією, яку передають із покоління в покоління. Вага нард близько 8 кг, і це не випадковість. Така масивність додає нардам стійкості та довговічності. Виріб та всі його елементи впевнено тримаються на поверхні під час гри, а самі нарди відчуваються у руках як справжній предмет статусу і сили. Це статусний подарунок, який підкреслює ваш смак і повагу до людини, для якої ви обираєте найкраще. Окрема увага художньому оформленню ігрового поля, яке є справжньою візитівкою преміальності цих нард. Уся декоративна частина проходить трудомісткий процес ручного виготовлення, який не зустрічається у масовому виробництві. Спочатку візерунки вирізаються, після чого кожен паз заповнюється дорогою антикварною фарбою. Саме вона надає глибину, розкішний блиск і витончену насиченість кольору. Далі найскладніший етап – ігрове поле вручну заливається ювелірною епоксидною смолою преміум класу у декілька етапів, яка проходить багатогодинний процес застигання без єдиної бульбашки. У результаті утворюється дзеркально-глянцеве покриття, яке за стійкістю та зовнішнім виглядом можна порівняти із Gorilla Glass у смартфонах або навіть сапфірове покриття у дорогих годинниках. Вона не боїться царапин, не тьмяніє, забезпечує приємне ковзання і зберігає свій вигляд десятками років. Це не просто технологія, це демонстрація рівня. Таке оформлення створює відчуття речі не для всіх, статусної, ексклюзивної, з глибоким візуальним ефектом, який зазвичай асоціюється з дорогими ювелірними виробами чи колекційними речами. Кожен комплект з акрилового каменю – це витвір мистецтва з характером, що вражає з першого погляду і закохує у себе назавжди. Це вибір для тих, хто хоче подарувати або мати справжній предмет розкоші, а не просто гру.